Підрозділи Сил безпілотних систем та Сил спеціальних операцій Збройних сил України, Служби безпеки України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони в ніч на 11 березня завдали ураження по низці стратегічних об'єктів Російської Федерації, задіяних у забезпеченні збройної агресії проти України. Зокрема, зафіксовано влучання по виробничих потужностях Московського нафтопереробного заводу, який здатний переробляти 11 мільйонів тонн нафти на рік та забезпечує 40-50% потреб міста Москва в дизелі та бензині. Також зафіксовано вибухи у районі лінійно-виробничої диспетчерської станції «Стальной конь», Орловська область РФ, яка забезпечує управління технологічними процесами нафтопроводу «Дружба» та є важливою складовою в процесах постачання нафти на термінал морського порту «Усть-Луга», що у Ленінградській області. Із відкритих джерел відомо, що внаслідок дій протиповітряної оборони російського агресора постраждала низка об'єктів цивільної інфраструктури. Сили оборони України володіють детальною інформацією про стратегічні об'єкти, задіяні у забезпеченні збройної агресії РФ проти України, дотримуються норм міжнародного гуманітарного права та вживають заходів, щоб максимально убезпечити цивільне населення. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
Как погодка в Москве?
On the night of March 11, 2025, Ukrainian Defense Forces hit a number of strategic facilities of the Russian Nazis in the so-called Russian Federation. In particular, the production facilities of the Moscow oil refinery, which is capable of processing 11 million tons of oil per year and provides 40-50% of the needs of the city of Moscow in diesel and gasoline, were hit. The explosions were also recorded in the area of the Stalnyi Koni line production dispatch station in Oryol region, which provides control over the technological processes of the Druzhba oil pipeline and is an important component in the processes of oil supply to the terminal of the Ust-Luga seaport in the Leningrad region. It is known from open sources that a number of civilian infrastructure facilities have been damaged as a result of the combat work of the Russian Nazis aggressors' air defense.